Алло, гаряча лінія, я слухаю вас. Доброго. Ви можете, будь ласка, назвати своє прізвище ім'я? Назвати прізвище, ім'я своє можете? Так, да, звісно. Будь ласка. Поченка, Руслан Миколайович. Дякуємо за дзвінок. Справа в тому, що це вже не, це не перший дзвінок з цього приводу. Ми передамо ваші побажання заступ першому заступнику міського голови і начальнику відділу освіти, щоб вони врахували думку батьків. Потому что за исключением многих таких маленьких нюансов, там, таких, допустим, там э, кафе, которые, там, допустим, потом там, в которых проходит э, вторая часть, так сказать, празднования вот, э, выпускного вечера, проблематично с кафе. и так далее. Тут тоже там парикмахерские. Інклярах, наприклад, тобто мало времени, коли всі школи опускаються в один день. Ми згодні з вами, тому що кожний, кожний з батьків хоче почути теплі слова про свою дитину. За 10-11 років навчання у школі тому ми врахуємо ваші побажання і передамо всі ці побажання тим особам посадовим, які займатимуться організацією проведення випускного у 2018 році. Так, дякую вам за дзвінок.